Друзі, сьогодні ми з вами побуваємо в одному цікавому східному ресторані. <laughs> Ви можете сказати: Олексію, що ти нам тут розказуєш, що ми ніколи не були в японських або в китайських ресторанах, да, різноманітних суші-барах і так далі, тому подібне. Але ж, друзі, справа в тім, що це не просто ресторан. Тому закази привозять роботи. Так-так, справжні роботи. Щоб не було реклами, я не буду називати, як цей стар- ресторан, власне, називається. Одне хочу сказати, що цей заклад знаходиться в землі ен ер ве або Північний Рейн-Вестфалія у місті Херфорд. Працює по принципу шведського столу. Тобто ти платиш, я не пам'ятаю, п'ятнадцять чи сімнадцять євро і накладаєш собі все, що хочеш в любих, е, в любих кількостях, в люб-, в будь-яких порціях. І по часу це не обмежено. Хоч цілий день там сиди, їж, пий і насолоджуйся життям, да? І дивися на роботів, власне. <laughs> Правда, хочу додати до цього, що напої, алкогольні напої, зокрема пиво і все, що покрепше, це все вже йде за окрему плату. Все інше, все включено в цю суму, що ви заплатили, відвідуючи цей ресторан, власне. Принцип такий, значить, ви накладаєте на тарілку все, що вам подобається, то будь то м'ясо, риба, різноманітні морепродукти. До речі, я тут і кін-, кінгурятину попробував, да. Нічого особенного, жорстке м'ясо таке. Потім берете номерок, номерок, ідете, даєте це все повару, е, прикріпляєте цей, ну, він прикріпляє цей номерок до подноса, от, і по-, отримує заказ. Потім ви йдете, сідаєте за столик і чекаєте, поки вам робот привезе ваш заказ. Ну от якось так. <laughs> Приємного перегляду.